Із початком повномасштабного вторгнення РФ кількість волонтерів в Україні постійно збільшується. Сьогодні лише зареєстрованих благодійників налічують понад 10 тисяч. Це ті люди, які своїми зусиллями допомагають як цивільним, так і військовим.
Держава зі свого боку, волонтери зі свого боку роблять все можливе для того, щоб людям жилось краще. Звичайно, дуже багато допомоги надходить нашим Збройним силам України у вигляді техніки, обладнання, автомобілів, пікапів, дронів.
Цьогоріч до Міжнародного дня волонтерів у Житомирі близько 150 благодійників відзначили нагородами та подяками.
Ми отримали більше 100 пропозицій. Сьогодні ми всіх цих людей нагороджуємо подяками голови обласної державної адміністрації, подяками, грамотами обласної ради, міської ради. І в тому числі є нагороди голови обласної військової адміністрації за заслуги.
Підприємець Ігор розповів, передає для фронту продукцію власного виробництва та за свої кошти закупив вже два автомобілі для збройних сил.
Я самостійно відвозив автомобіль на батарею аеророзвідки. Ми возили в Слов'янськ. Так правильно, так має бути, тому що, ну, якби у нас всіх спільний ворог, і ми маємо всі разом згуртуватися і перемогти його.
Серед нагороджених волонтерів Платон Агієв. Майже 3 роки він за власні кошти закуповує автівки, спорядження та техніку для військових. Своїми діями він закликає громадян долучатися до зборів та підтримувати захисників і захисниць, щоб наблизити день перемоги.
Я був во всіх гарячих точках України. В нас майже 4 місяці провів на передовій, по 3-4 дні в наших бригадах. Допомагайте Збройним силам України, не цурайтесь цього, тому що війна стосується кожного. Вона в кожній хаті, в нашій оселі величезної України. Якщо ви цього робити не будете, то хлопці просто не зможуть перемогти навалу орків.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.